Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу, другу частину глави, яка називається «Завершення цієї історії». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Господи милосердний, стривожено вигукнув джентльмен. Мій дорогий містере Скрудже, ви жартуєте? Зовсім ні, сказав Скрудж. І дуже вас прошу, ані фартингу менше. Я таким чином лише сплачую частину своїх давніх боргів. Можете ви зробити мені цю послугу? Дорогий сер, сказав старий джентльмен, тиснучи йому руку, я просто не знаю, як і дякувати вам за таку щедрість. Будь ласка, ані слова більше, обірвав його Скрудж. Зайдіть якось мене провідати. Зайдете? Охоче, скрикнув старий джентльмен, і без сумніву це було від душі. Дякую вам, сказав Скрудж, тисячу разів дякую. Я дуже вам зобов'язаний. Бувайте здорові. Скрудж побував у церкві, потім ходив по, ходив по вулицях, придивлявся до перехожих, гладив по голівках дітей, розмовляв із жебраками, заглядав у вікна квартири, в підвальні вікна кухонь, і все, що він бачив, сповняло його серце радістю. Чи думав він коли-небудь, що звичайнісінька прогулянка може зробити його таким щасливим? А коли почало смеркатись, він рушив до будинку племінника. Не раз і не двічі пройшовся він мимо його дому туди-сюди, не зважуючись постукати в двері. Нарешті, зібравшись із духом, піднявся на ганок. Чи вдома господар? Запитав він дівчину, яка відчинила йому двері. Яка мила дівчина, прекрасна дівчина. Удома, сер. А де він, моя люба? Запитав Скрудж. У їдальні, сер, і господиня теж. Дозвольте, я вас проведу. Дякую, ваш господар мене знає, сказав Скрудж, уже взявшись за ручку дверей у їдальню. Я пройду сам, моя дорога. Він тихенько повернув клямку і просунув голову в двері. Господарі в цю мить оглядали накритий до свята обідній стіл. Молодята ж завжди непокояться з приводу сервіровки столу і готові десятки разів перевіряти, чи все на місці. Фреде, покликав Скрудж. Сили небесні, як здригнулась племінниця. Вона сиділа в кутку, поставивши ноги на стільчики. Скрудж геть забув про неї в цю хвилину, інакше він ніколи ні за що так би її не налякав. З нами хресна сила, закричав Фред. Хто це? Це я, твій дядечко Скрудж. Я прийшов до тебе погостювати. Чи приймеш мене, Фреде? Чи прийме він дядечка, та він на радощах мало не відірвав йому руку. За п'ять хвилин Скрудж уже почував себе, як удома. Такого сердечного прийому він ще зроду не зустрічав. Племінниця мала точнісінько такий вигляд, як і в тому видінні, яке було йому напередодні. Таким же був і Топпер, що незабаром прийшов, і пухкенька сестра господині.
що завітала слідом за ним, та й усі інші. Який це був дивовижний вечір, які дивовижні ігри, і яка дивовижна єдність у всьому, яке щастя. А зранку, щойно світало, Скрудж уже був у себе в конторі. Так він прийшов, прийшов ранесенько, він прагнув потрапити туди раніше від Боба Кречета і викрити клерка в тому, що той спізнився на роботу. Скрудж просто мріяв про це, і це йому вдалося, так вдалося. Годинник пробив дев'яту, Боба немає, чверть на десяту, Боба немає. Він спізнився на вісімнадцять з половиною хвилин. Скрудж сидів за своєю конторкою, навстіж розчинивши двері, щоб бачити, як Боб прослизне у свою комірку. Ще за дверима Боб зняв із голови капелюха і розмотав свій теплий шарф. І ось він уже сидів на табуреті з такою швидкістю скрипів до паперу пером, наче хотів наздогнати і перегнати дев'яту годину, яка втекла від нього. А ось і ви, пробурчав Скрудж, наслідуючи власне одвічне бурчання. Розуміти вашу з'яву на роботі в цей час. Прошу вибачення, сер, сказав Боб. Я справді трохи спізнився. Он воно що. Ви спізнились, підхопив Скрудж. Так, мені теж здається, що ви спізнились. Будьте е, такі люб'язні, підійдіть сюди, сер. Ну от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «Завершення цієї історії». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять т в. До побачення!